Топ-3 заклади у Ванкувері, які ми встигли відвідати за 2 дні. І перше — це кав'ярня з найсмачнішою кавою за останні півтора роки. Капучино на вівсяному, еспресо та мигдалевий круасан. Все просто ідеально. Настільки смачну каву востаннє я пила у Варшаві півтора роки тому. Ціни дуже приємні, за все вийшло 20 доларів 53 центи. Однозначно 10 на 10, і хочу повернутися наступного разу. Другий заклад — це рекомендація від гайду Мішлен. Це місце я знайшла випадково і зовсім не прогадала. Цей заклад отримав безліч нагород і повністю цього заслуговує. На сніданок ми ходили туди 2 дні поспіль. На столик приблизно треба було чекати 45 хвилин, але система дуже зручна, стаєте у лист очікування, і коли ваш стіл буде готовий, ви отримаєте смс і тим самим можете зекономити собі час в черзі. Наша оцінка 10 з 10, але будьте також готові не тільки чекати в черзі, сісти за свій столик, а також на приготування сніданку 30-40 хвилин. Ціни на сніданок приблизно 20 доларів. І останній заклад, в якому ми були на вечері: смачно, гарно, атмосферно і класне обслуговування. Ми замовили тартар, лазанью, а також пасту з рікотою та базиліком. Було дуже смачно, на жаль, десерт не вліз, але обов'язково хочу туди повернутися. Ціни трошки вище середнього, але класне обслуговування та дуже смачна їжа того варта. І якщо будете у Ванкувері, збережіть собі ці місця, вони справді варті уваги.